Чи привал на маршруті. Висота майже 150 метрів набрали майже. Вийшли з зони лісу. Штурм Малої Говерли. Тою стороною будемо спускатися. Там стартували внизу. Крок за кроком піднімаємось вище, вище.
То що хмари такі?
Да. Ми піднімемо зараз на Малу Говерлу і побачимо Лазещина Ясіня у хмарах там. Гора Петрос, 2020 метрів. І штурм самої вершини. От туди йдемо, от туди. Отаку висоту вже набрали. Наші підтягуються. Карпатське море виглядає саме ось так. Село Ясіня, Лазещина в тумані.
А в нас сонечко. Останні кроки саме важкі, і наші піднімаються. А ми майже прийшли. А ми на вершині. Ось вона говерла. Дехто вже вниз. Ось там Заросляк, там стартували. Там наш автобус. Вид з гори Говерла. Петрос 2020. Під хмарами Тетіван, Мараморовський. Румунські гори, Фаркео, Михайлик. Вершина Говерла. Люди мерзнуть.
Мерзнуть. А проводник спасає.
А дехто дуже.
Вершина. На Говерлі, як завжди, риночок. Можна тут придбати і снікерси, і пиво, і медальки за сходження. Вафля, як завжди, багатолюдна Говерла.
Трошки спускаємось з Говерли. Заросляк. А дехто тільки піднімається. І перчатки рокерські.
Женственності і цей, знаєш, пацанітость в одному.
Спуск. Обережно, оскільки є живі каміння. Тобто камінь. Ви так стаєте, а він рухається. Живі каміння. Спускаємось з Говерли, вийшли на малу. Чудова панорама. Дощик падає трошки. Там далеко. Тому біжимо вниз. По косточку. Спуск через жереб з Говерли. Дивіться, це є. Ні, це є лівець. Тут зупинимось, почекаємо всіх. Як завжди, традиційне пиво в Рахові в Алмі.